З весняними квітами в руках юні художники, учні дитячої школи мистецтв презентували у стінах закладу виставку своїх творчих доробків. Над деякими з них вони працювали цілий рік. Наставниця та викладачка юних митців Неля Якименко.
Виставку зробили учні 3 класу. Виставка більш тематична. Тут представлено багато батіків, декоративно-прикладного мистецтва і гобелени. Також є живопис і рисунок.
Під час відкриття виставки діти з рук директора дитячої школи мистецтв Юрія Лози отримали дипломи різного ступеня. Їх діти завоювали в обласному конкурсі серед учнів художніх відділень мистецьких шкіл.
Дуже впевнений, що в наступні роки ми побачимо вас серед переможців не тільки в гобелені на головному нашому конкурсі року, а й в батіку теж.
Як зауважила Неля Якименко, батік – це нова техніка, у якій працювали її учні.
Тобто це їхні перші роботи, дебютні. І я гадаю, вони вийшли дуже вдалі. Тож кожна робота заслуговує на те, щоб її розглядали. Вони сповнені тепла, радості, ну і сподівання на мир.
Всі представлені роботи натхнені весною, квітами та Україною.
Це зображення Івана Купала, тобто тут якби йде вінок, а в ньому озеро та зорі. От тут дівчата плетуть теж вінки, ну, тобто все на квітах побудовано.
Як зауважує викладачка, батік – техніка складна.
Складний в тому, що треба нанести резерв, який не дає фарбі витикати, перетикати. Тобто спочатку діти роблять рисунок резервом і потім заповнюють це фарбами. Фарби на прикладі акварелі. Вони дуже розтикаються по холсту і виходять такі переливи, такі гарні дуже.
А над гобеленами майстрам взагалі доводиться працювати місяцями.
Моя робота виграла на конкурсі, зайняла перше місце. Коли я її ткала, мені дуже цей процес зацікавив, бо це дуже захоплююче. Як тільки я сюди прийшла, мені дуже зацікавила ця техніка. Ткала я її майже рік, трошки менше.
У мене тут дві роботи: одна батик, а друга ткацтво. Ткацтво перше місце. Там зображена природа, вона зроблена в різних техніках, будинки різні.
На виготовлення одного гобелену йде саме найменше 3 місяці. І розробити його потрібно, підібрати нитки, виконати.